Текст à la page 181, текст на сторінці 181, leçon 37-38. Аналіз тексту. Я кажу пауза, ви робите паузу і самостійно аналізуєте слово. Після цього натискаєте знову на паузу і бачите, як це зроблю я. Отже, слово із трьох літер, прошу. Пауза. Результат. Це слово не має жодних проблем. Наступне слово. Пауза. Результат. Немає зовсім проблем. Наступне слово із чотирьох літер. Пауза. Результат. Є дві проблемки. Літера буквосполучення ЕЮ, а також літера Х кінцева. Наступне слово. Пауза. Результат. Немає жодних проблем. Наступне слово із шістьох літер разом з апостроф. Пауза. Результат. Буквосполучення АІ має проблеми, а також літерка Р на кінці. Після літерки Е має проблему. Наступне слово із однієї літери. Пауза. Результат. Проблем нема. Це А. Наступне слово із п'ятьох літер. Пауза. Результат. Буквосполучення АІ, а також літерка Е на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Це саме слово «льо», яке треба запам'ятати. Наступне слово. Пауза. Результат. А маємо буквосполучення АІ, також літеру С на кінці, і на додаток літерка С, акцент cédille, але вона завжди читається як С. Наступне слово із двох літер. Пауза. Результат. Тю. Безпроблемно. Наступне слово. Пауза. Результат. В цьому слові не читається лишенько літерка С. Це виключення, тому ми підкреслюємо його двома рисочками. Воно не літера С кінцева в цьому слові не читається, але не закривається пальцем. Ми маємо Е на кінці. Е, яке читається, пардон. Наступне слово. Пауза. Результат. Літерка Е на кінці не промовляється.
Наступне слово із двох літер. Пауза. Результат. Буквосполучення ЕН читається як ан. Наступне слово, це вам слово вже зустрічалось, але таки зробіть паузу. Зробіть це слово не піддивляючись. Результат. Маємо С кінцева, буквосполучення АІ, а також літерка С, С, Д, яка завжди читається як С. Наступне слово з чотирьох літер. Пауза. Результат. Проблем немає в цьому слові. Наступне слово 4 літери. Пауза. Результат. Буквосполучення ІЕН, яке читається завжди як ЄН. Наступне слово з трьох літер. Пауза. Результат. Проблем немає геть ніяких. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово із апостроф. Пауза. Результат. Проблемка тільки в літері Е кінцевій. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово само по собі читається як льо. Наступне слово, нікуди не піддивляємось. Пауза. Результат. Маємо літеру С, буквосполучення АІ, а також літерка С, С, Д, яка завжди читається як С. <clears throat> Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо АІ, а також С кінцева. Наступне слово з трьох літер. Пауза. Результат. Буквосполучення ОІ. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово тю читається просто як тю. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ буквосполучення. С кінцеве. Е перед ним. Це проблемні місця. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Просто А. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо АІ, а також літерка Е на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово само по собі читається як ле. Наступне слово довжелезне. Пауза.
Результат. Літера H повністю ігнорується, буквосполучення QU, а також E кінцеве, бо літера S закривається пальцем при читанні і не читається. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово Ж. Маємо таке слово. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблемне лише літера С на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблемою буде лише літерка Е на кінці. Наступне слово нам вже зустрічалось, тому легше нікуди не піддивляємось, робимо паузу. Результат. ЕН, буквосполучення АН. Наступне слово нам вже зустрічалось, але нікуди не піддивляємось, робимо паузу і робимо аналіз. Результат. Літерка H не промовляється, буквосполучення QU проблемне, а також S на кінці закривається пальцем і останньою стає літерка Е, маємо проблему в цьому місці. Наступне слово, три літери, воно вже зустрічалось, зроби паузу і проаналізуй самостійно. Результат. Проблем немає в цьому слові. Наступне слово із трьох літер. Пауза. Результат. С на кінці не промовлятиметься і закривається пальцем. Ми бачимо, А на кінці стає кінцевою і немає жодних проблем. Наступне слово пауза. Результат. Це слово «де». Наступне слово пауза. Результат. С кінцева закривається пальцями, маємо Е кінцеву, воно не промовляється. Наступне слово нам вже зустрічалось. Це слово Ж. Наступне слово з двох літер. Пауза. Результат. Це слово читається Т. Це слово треба запам'ятати і виписати собі. Наступне слово. Пауза. Маємо результат. С між голосними, а також літерка Е кінцева. Наступне слово. Пауза. Результат. Слово Д. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо АІ, а також Е кінцеве. Наступне слово пауза. Результат. Слово ле. Наступне слово пауза.
Результат. Буквосполучення ОІ, а також С кінцева. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЕН, буквосполучення ЕН, буквосполучення ЕМ, вони читаються абсолютно однаково, до речі, а також літерка Е на кінці не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово із апостроф. Пауза. Результат. Маємо дві літери С, які читаються все одно як К, тому що вони не стоять перед Е і Y, а також літерка Д на кінці. Наступне слово дуже просте. Пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово. Пауза. Результат. Проблем немає. Наступне слово. Пауза. Результат. CH, а також Z на кінці. Наступне слово. Пауза. Результат. ОІ буквосполучення, яке має проблему. Наступне слово. Результат. Літерка С на кінці не читається як С. І це все треба було побачити в усіх трьох випадках, а також в цьому слові. Ось тут літерка С. Хто це зробив, знаходяться на дуже високому рівні. Це була пастка, в яку потрапили всі, хто цього не побачив. Наступне слово пауза. Результат. Знов-таки літерка С. Наступне слово пауза. Результат. АІ має проблему. С між голосними має проблему. І все. І вуаля.